Багато чоловіків навіть не замислюються над тим, наскільки вони привабливі. Можеш думати, що ти звичайний, простий хлопець, розчиняєшся у натовпі, але правда в тому, що ти можеш виділятися набагато більше, ніж уявляєш. У тебе може бути природне тяжіння, енергія, яка притягує погляди, навіть якщо ти цього не помічаєш. Сьогодні розберемо 5 чітких ознак, що в тобі є ця магнетична привабливість. І це не про зовнішність, а про енергію, присутність і те, як ти себе ведеш. Ти змінюєш енергію в кімнаті. Ти заходиш, і люди це відчувають, навіть якщо мовчиш. Це і є справжня сила, твоя присутність. Не треба бути найвищим чи наймускулистішим. Головне – постава, спокійні рухи, впевненість. Жінки це відчувають, чоловіки теж. Хтось поважає, хтось насторожується. Жінки тримають із тобою зоровий контакт. Жінки завжди уважні до поглядів. Якщо вона зустрілася з тобою очима та тримає погляд трохи довше, це не випадковість, це сигнал. Інколи це тест, чи злякаєшся, чи витримаєш. Якщо дивишся занадто довго – перебор. Якщо відводиш миттєво – невпевненість. Якщо витримуєш паузу та легко відводиш очі, ти пройшов перевірку. Ти природно ведеш розмови. Коли ти говориш, люди слухають не тому, що ти найгучніший, а тому, що твої слова мають вагу. Ти говориш спокійно, без поспіху, люди нахиляються ближче, жінки ставлять питання, сміються навіть із дрібниць. Це знак зацікавленості. Люди поважають твій простір. У натовпі не потрібно штовхатися, люди самі розступаються, залишають простір. Це не агресія, а твоя енергія, твоя впевненість у тому, як ти йдеш чи сидиш. Жінки це теж відчувають, і якщо ти виглядаєш важливим, тебе так і сприймають. Жінки шукають нагоду бути поруч. Вона може пройти повз кілька разів, стати біля тебе, поправляти волосся чи телефон, може випадково торкнутися або завести розмову ні про що. Це не випадковість, це її спосіб створити момент, щоб ти її помітив. Якщо жінка не зацікавлена, вона уникатиме близькості. Привабливість – це не лише про зовнішність, це про твою енергію, присутність та впевненість. Коли ти перестаєш доводити щось комусь і просто несеш себе впевнено, люди це відчувають. Ти перестаєш гнатися, і все саме приходить до тебе.